Один з 13 сирійських отців, які заклали підвалини грузинського чернецтва, святитель Йосиф, єпископ Алавердський. Праведник оселився у Кахетії у безлюдному Алавердському степу. З часом до Йосифа почали сходитись ревнителі подвижницького життя. Так виникла обитель і був споруджений храм на честь святого великомученика Георгія. Обраний настоятелем святий Йосиф з батьківською любов'ю піклувався про братію монастиря та про духовне просвітлення Кахетії. Народ з радістю приймав євангельське вчення і полишав язичницькі звичаї. У IX столітті на місці храму великомученика Георгія, де був похований святитель Йосиф, було споруджено величний Алавердський собор. Намагайся всякому робити добро, а не собі одному.
Його ім'я носить великий драматичний театр у Санкт-Петербурзі. Близько 3 десятиліть режисер Георгій Товстоногов віддав цьому знаменитому осередку культури. Вже першими постановками митцю вдалося звернути увагу глядачів і критиків на театр, що донедавна перебував у тіні. А постановка вистави «Ідіот» за Достоєвським стала визначною культурною подією у російському театральному мистецтві. Надалі кожен з поставлених Товстоноговим спектаклів ставав справжньою подією культурного життя не тільки Ленінграда, а й усієї країни. «Горе від розуму» Грибоєдова, «Ревізор» Гоголя, «Дядя Ваня» Чехова. Ці та багато інших робіт режисера стали справжньою класикою театрального мистецтва. Театр – це мистецтво правди, а його основна мета – достукатися до совісті глядача.
Відкриття закону розширення Всесвіту зробило його одним з найвидатніших вчених ХХ століття. Американський астроном Едвін Пауелл Хаббл показав, що спіральні туманності, за якими спостерігають у космосі, є незалежними зоряними системами галактиками. Таким чином стало зрозуміло, що наша галактика не єдина у Всесвіті. В 1929 році Хаббл зробив ще одне відкриття. Він виявив, що більшість зоряних систем віддаляються від нас. Згодом з'явилася нова наукова концепція Всесвіту, який розширюється. Свої дослідження Хаббл підсумував у книгах «Світ туманностей» та «Спостережливий підхід».
Нині ім'я вченого носить один з астероїдів, а на навколоземній орбіті вже більше 20 років успішно несе службу космічний телескоп, також названий на його честь. Астрономія подібна до пастирського служіння. Потрібен заклик.
Павло Михайлович Губенко. Більшості з нас цей український письменник відомий під псевдонімом Остап Вишня. Самостійний життєвий шлях він розпочав у Київській військово-фельдшерській школі. Працював за фахом, але медицина не стала його покликанням. Захопившись літературою, Павло Губенко вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. У 20-х роках минулого століття вийшли десятки книг письменника. Усмішки Остапа Вишні були видані в 4 томах. Чимало гуморесок сатирика перекладено на російську, білоруську, молдавську мови. Чесність, талант, відвертість – таке найзаповітніше ідейно-естетичне кредо Вишні письменника. Всіма своїми стражданнями, всіма моїми серцями і працями і думками маю право сказати всім моїм читачам: я люблю вас.
У наступному випуску про подвижницький шлях преподобного Філофея, пресвітера, який служив Господу в Малоазійській області Віфінії у X столітті, український педагог зі світовим ім'ям Василь Олександрович Сухомлинський, герой Сталінградської битви, мужній захисник вітчизни Яків Федотович Павлов. Він творив, бо був упевнений, що митець повинен закликати громадян до совісті, добра і краси. Російський драматург та сценарист Віктор Розов.